Зараз я вам розкажу, як вставляти картинку в публікацію. Я знаходжусь в редагуванні статті «Зробимо Переяслав чистим». Ми ставимо курсор в те місце, куди потрібно поставити фотографію. Для прикладу, це буде початок статті. Потім ми натискаємо ось в цій панельці кнопочку «Додати зображення». І бачимо таке віконечко, в якому нам пропонують обрати файли для завантаження. Тож тиснемо «Обрати файли». До речі, можна завантажувати одночасно декілька файлів. В мене він один, тож я натискаю його і тисну «Открить». Чекаємо до кінця процедури. Ось у нас з'явилась фотографія. Тут ми зможемо поміняти назву фотографії, поставити альтернативний текст, підпис, опис фотографії, URL посилання чіпати не потрібно, інакше працювати не буде. Вирівнювання. Вибираємо будь-яке, яке нам потрібно. І розмір. Розмір бажано не чіпати, тому що система вибирає автоматично оптимальний варіант. І тут ми можемо або вставити публікацію, або видалити. Я натискаю «Вставити в публікацію», і ми бачимо результат. Не хвилюйтесь, що літери так близько стоять до фотографії. На самому сайті вони будуть стояти на нормальній відстані. Коли фотографія у нас вставлена, ми маємо можливість або видалити її, або відредагувати. Для цього ми тиснемо на саму фотографію і, відповідно, вибираємо або видалити, або редагувати. Якщо ви випадково закрили вікно для додавання зображення, не вставивши його в публікацію, то ви завжди можете повернутися до цього віконця, додати зображення, і зверху в галереї ми можемо переглянути всі наші фотографії, відобразити і повторити крок номер 1. Зверніть увагу, якщо ви завантажили декілька одинакових фотографій чи зайві фотографії, то, будь ласка, зайдіть в галерею і видаліть непотрібні, які не використовуються в публікації. Після всіх змін у статті ми натискаємо «Оновити» і бачимо повідомлення «Публікацію оновлено». Тепер ми її зараз переглянемо. Ура! Фотографія публікації.